У Рівному горіло підприємство «Рембуд». Воно знаходиться на вулиці Соборній. Пожежа розгорілася ввечері. Коли рятувальники приїхали, то вогнем вже було охоплено покрівлю п'ятиповерхового бетонного вузла, а також обшиту деревом та гумою лінію подачі суміші. Все свідчило про пізнє виявлення пожежі.
На приборкання вогню було подано три потужні водяні стволи, два з яких за допомогою пожежної автодрабини та колінчатого автопідіймача. Складності в роботі вогнеборців додала відсутність на території підприємства справних вододжерел, тому заправку пожежних автоцистерн доводилося робити з розташованих за декілька сот метрів інших гідрантів, а також шляхом підвозу води.
Підприємство займається випуском будівельних матеріалів та конструкцій, але вже деякий час не працює. Тому на момент пожежі нікого, окрім охоронця, не було. Упродовж години її загасили. Вогнем значно пошкоджено покрівлю будівлі бетонного вузла, а також частково знищено п'ятдесятиметрову галерею. Попередньою причиною займання є необережне поводження з вогнем невідомої особи.